А в дитячому садку є акваріум в кутку, а в акваріумі рибки миготять туди-сюди. І на всіх вони крізь шибку поглядають із води. Є в саду ще й цуценятко, і ласкаве кошенятко. А на дворі є кролі волохаті та малі. Дітвора в садочок прийде і біжить в живий куток. А Марійка не підійде до звіряток ні на крок, бо вона боїться всіх, навіть рибок золотих. От сьогодні ми з вами, щоб не боятися рибок, зліпимо таку золоту рибку. І для цього вам знадобиться помаранчевий або жовтий пластилін. Але спочатку підготуємо наші рученята.
Рибка, рибка, де живеш? Куди, рибонька, пливеш? Море, озеро чи річка? Куди несе тебе водичка? Рибка, рибка, де твій дім? Хто з тобою живе в нім? Рак чи краб? Страшна акула. Бульк, сховалась, на дно пірнула. Рибка, рибка, де живеш? Куди, рибонька, пливеш? Море, озеро чи річка? Куди несе тебе водичка? Рибка, рибка, де твій дім? Хто з тобою живе в нім? Рак чи краб? Страшна акула. Бульк, сховалась, на дно пірнула.
Візьмемо шматок пластиліну. У мене помаранчевий, можна взяти і жовтий. Зминаємо його гарненько-гарненько та починаємо скочувати. Коловими рухами можна в долоньках, можна на дощечці, як вам зручно. Рука при цьому має бути тверденька, рівна і тверда. Між долоньками теж, подивіться, долоньки тверді і притискаємо одну до одної, роблячи такі колові рухи. І отримуємо такий колобочок, кулю. Далі ми скочуватимемо лише вперед-назад, лише в одному напрямку. Беремо кульку між долоньками або на дошці, але вперед-назад, вперед-назад, лише в одному напрямку. І ми тоді з кулі отримуємо, подивіться, таку видовжений овал.
Ось такий. Потім кладемо між долоньками і стискаємо, робимо його більш плоским. Ось подивіться, це тіло, тулуб нашої рибки. А тепер з одного боку, прищіпуючи, загострюємо, робимо голову рибки. Подивіться, яка вона гостренька має вийти. А з іншого боку прищіпуємо дуже сильно і робимо плоский, але широкий хвостик нашої золотої рибки. Подивіться, який він плоский, між пальчиками стискаючи пластилін. Так само, але вже не так багато, прищіпуємо зверху тулупа і знизу робимо плавці. Теж такі плоскенькі, але невеличкі. А потім беремо або зубочистку, або гостреньку стеку і робимо на голові, там, де голова з того боку, отвір з боку. Це в нас буде око. І так само можна з іншого боку розвернути і зробити ще одне око. Ось наша рибка готова вирушати у підводні мандри. Або ж до нашого акваріуму.